Друзі, нове надходження, такий Volkswagen Crafter 2020 року, 2-літровий дизель з чесним пробігом 200 тисяч кілометрів. Автомобіль реально преміум класу. Кузов в ньому не головне, а головне те, що в ньому всередині. Зустрічає нас ось такі сидіння з регулюваннями, з масажем. Ось так виглядає його приборка. Звичайне мультимедійне кермо, коробка автомат, екранчик мультимедії, ще один екранчик. Наявно у нас також тут камера заднього руху. Але це все не головне, адже в нього ось такий салон. Що є в салончику? Дивіться. Підсвітка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зоряне небо. Ось так він виглядає. Біля водія у нас є бездротова зарядка. Тут такий ящичок для збереження пультів від цієї всієї історії. Тут також у нас є ось такий екранчик з навігацією, з мультимедією. Такий красунчик. Що у нас тут? У кожного пасажира є індивідуальні зарядки. Також регулюється електрорегулювання крісла, бездротова зарядка для мобільного телефону. Ось такі крісла. Позаду взагалі ось такі дивани, вентиляція додаткова, телевізор для комфортних перевезень наявний. Ось така паркетна підлога. Автомобіль реально унікальний. Унікальний автомобіль. Приїжджайте в AUTOFOCUS, переглядайте. Знаходиться він на Софіївській Борщагівці за адресою Садова 48А. Приїжджайте, переглядайте. Повна його ціна 52 тисячі доларів. Приїжджайте, дивіться, домовимося.